Друзі, привіт! Хочу поділитися із вами рецептом простого печива із додаванням манної крупи. Готується дуже швидко і просто, а виходить ароматне і дуже ніжне. Розпочинаємо! Приготуємо тісто. В чашу міксера розбиваємо одне куряче яйце, додаємо цукор. Десь хвилину взбиваємо яйце із цукром. Додаємо розтоплене вершкове масло. Розтопити можна в мікрохвильовці або на водяній бані. Далі додаємо манну крупу і просіюємо борошно разом із розпушувачем. Тісто замішується буквально за одну хвилину прямо ложкою, перемішуються всі інгредієнти. Далі я збираю тісто руками в один шар, воно добре ліпиться як пластилин і при цьому не ліпне до рук. В такому вигляді залишаємо наше тісто орієнтовно на півгодини в холодильнику. Настав час формувати наше печиво. Беремо трохи тіста і робимо з нього кулю розміром орієнтовно як грецький горіх. Трохи притискаємо донизу, щоб утворилась форма печива. Ставлю у розігріту духовку на двісті градусів на десять хвилин. Будьте уважні, не перетримайте. Саме тоді печиво вийде дуже ніжне. А зараз, друзі, саме час заварити чай або каву і поласувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, всім смачного!